Друзі, я вас вітаю. Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Хто винний у трагедії в Чернігові? Ну, очевидно, Росія. Чому ракета прилетіла туди, де проходила виставка дронів? Питання. Чи підставили Берлінську? Хто не в темі, вивчить, щоб я її не переказувала. Я сама зараз щойно там, там, там по джерелам пробіглась. Значить, я так розумію, що влучили саме туди, де проходила виставка дронів. І тут мені хочеться сказати: Карл, виставка дронів у вихідний, у війну, купа людей. Не знаю, як навіть правильно питання поставити. Вибачайте за голосність, за шум за вікном, дуже спекотно. І голова просто зовсім не буде варити, якщо я закрию вікно. Подивимося Марію Берлінську. Що взагалі в неї? Ну, це трійка кубків, це збір людей, спланований. Оце так, бачите, дві трійки випало. Типу, вона, ну як, чиста серцем, колесо фортуни, карта переможця. А що це за така прям красота? Як ніби все в неї добре. Карти інколи так дивують, що я просто шокована. В такі моменти мені часто хочеться виключити відео. Коли карти йдуть не по плану, ну ти ж так чи інакше готуєшся до теми, да, що ти щось зараз будеш говорити. І тут раз, або неправильно в мене поставлено запитання. Ага. Просто тут показують не зовсім Марію Берлінську. Показують таку історію. Те, що сталося, а сталося ось що. Диявол, поранене серце, королева мечів. Ну, це трагедія, поранене серце, це вбивство. І говорять, ну так, це планувалось саме туди. Трійка кубків, трійка пентаклів. Тут мені зараз навіть не Марію показують. А, до речі, Марія може випадати як королева мечів, це жінка військова. Це випало на позиції страхи, надії, сподівання, переживання на цій позиції. Ну, вона як вбита дияволом. Чи була вона ціллю, навіть сама Марія Берлінська? До речі, можливо, так. Я припускаю, що так.
Значить, говорять, що хтось з наших діяв сообща з Росією, звісно. І знаєте що? Вони святкують перемогу. Вони святкують перемогу. Ось це, дивіться, четвірка пентаклів тут. Швидше випадає це, як нещодавне минуло, бачите? Це як скупа стабільність, як правило, карта. Але тут на фоні місто і, типу, так часто випадає іменно, ну, театри, от якісь такі споруди. От вона, ця споруда. Трійка пентаклів і трійка кубків. Кажуть, про запланований захід, який вдався. Я просто ж думаю, це ж не вона святкує, вона ж не святкує. Значить, святкують організатори. Вони святкують перемогу. Це була абсолютно спланована якась акція. А це був наказ по верховному жрецю. І оця історія про колесо фортуни, кажуть про повтор. Я в попередньому відео говорила, мені відгукується, чим цей повтор. Такий самий старовинний в Чернігові був кінотеатр з колонами, красивий. І тепер драмтеатр. Да, це як повтор циклу. І кажуть, що ну, це не те, що один і той самий замовник, ясно, один і той самий, хто поцілив. Чи підставили її? Підставили. Ну, напевно, це ж очевидно. Просто розумієте, як виходить, що це... Я шукала якогось оковиристого зараз дядьку, а мені показують, що це взагалі хтось, можливо, причетний до... Добре, я зараз буду запитувати окремо. Тут треба картам ставити запитання, і вони будуть якби відповідати. Це був хтось з колективу веселого, я не знаю. Скажіть, будь ласка, оця виставка дронів, наскільки вона була потрібна? Чи був це привід, щоб бахнути по театру? Чи був це привід, щоб знищити Марію Берлінську? Ви ж знаєте, що Марія Берлінська постійно говорить дуже непопулярні речі? Про те, що війна надовго, Про те, що є дурні накази генералів. Ну, я не Залужного беру, там, якогось військового керівництва. Вона дуже незручна. Це якщо я думаю головою. Зараз подивимося, що говорять карти. Чи була це пряма наводка для того, щоб знищити Берлінську? Ще ж поговорювали тут, що замість Резнікова вона має бути. Прям дуже все закручено, да? Чи була це наводка? Карта диявол, да, однозначно. Да, однозначно. Карта диявол одразу вийшла. Чи потрібен взагалі це, ну, це наводка, да. Це як привід була ця виставка дронів? Чи це було просто, скажімо так, значить, дивіться, в мене хід думок такий, що це якби, ну, кажуть, берлінська організатор, чи хто вона там ведуча, що це, у мене хід думок такий, що її могли підштовхнути до цієї ідеї хтось зі сторони, щоб потім туди прилетіло. Я правильно думаю? Королева мечів, випала вона сама. Кажуть, що це, в принципі, її ідея. Карта смерть. Ну, це однозначно з колективу десятка мечів. Це підстава, товариші. Це підстава. Щоб знищити, щоб вбити, був план конкретної смерті. Вже яскравіше карти не могли сказати. Чи відкрите це полювання на Берлінську і чи буде далі відбуватися така історія? Бо кажуть, що винні організатори, винні СБУ. Тут ще зараз будуть розбиратися, чи відкрите це полювання, чи це був такий поодинокий випадок. Ну, можливо, обнулення, можливо, і не буде. Король мечів. Це вже цікаво. Паж жезлів. Зірка. Королева жезлів. Ні, я не бачу далі по полювання. Я не бачу. Скажіть, будь ласка, саме ціль берлінська була, ну, чи...
Ну, добре, я навіть не буду запитувати. Покажіть ще, яка б могла бути ціль, бо я ж можу не сформувати це запитання. Я ж можу не знати точно. Карта ЗСУ, ну це військові наші. Це як все-таки як вдарити по нашим, ну да, це спалах по силовим структурам, силу якби підточити. Бачите, карта Сонце, карта Сила і це карта ЗСУ у мене шістка кубків. Ну, вивірений удар. Здали наші, тому що п'ятірка жезлів, там розброд іде, колаборанти. А тепер, будь ласка, покажіть мені найближче майбутнє Берлінської. Що її чекає, як в неї по кар'єрі складається, як взагалі її діяльність. Десятка жезлів. Їй дуже важко зараз. Ух ти. Ай-яй. Дуже складний період. Дуже складний період. Боже, який складний період. Я не бачу тут поки ніякого її призначення, хоча мені там показували, що Резнікова можуть замінити жінкою. Це було прям на іншому каналі я дивилася, здається, у Вікі Панченко буде скоро ця передача. А це не факт, значить, це не Берлінська, треба буде ще Верещук подивитися, хто там, бо там дуже, як дуже активно карти показували жіночу енергію. Значить, що у Берлінської найближчий час? Дуже важкий період. Дуже важкий. Ну, тут випали, в принципі, повторні всі ті карти. Серце кровоточить. Ну, тобто її це дуже вбиває. А ще, ви знаєте, може така бути історія, що вона відійде від якогось свого плану, тобто мета досягнута. Якщо її прочили на якусь посаду, то таке враження, що, ну, вона туди не піде. Вісім кубків – це відход. П'ятірка кубків, вона оплакує жертви, вона винить себе. От по четвірці кубків і п'ятірці кубків це взагалі карта апатії.
Але зараз я вам скажу таку дуже дивну річ. Непопулярну. Тут я як психолог. Навіть езотерик швидше всього. Дуже часто у Бога дуже непопулярні рішення. Я часто спостерігала людей, от ніби все правильно, все вірно. А мене дивувала дещо інколи енергія, енергетика. Я от щойно перед тим, як робити розклад, подивилася Берлінську. І я побачила чоловіка, але я не побачила жінку. А навіть не в енергії, в зовнішності. На якийсь момент мені точно спало так по стану на думку, що це як реінкарнація воїна з минулого сторіччя. Але чомусь він прийшов в цьому житті, я зараз можу фантазувати. Комусь відгукується, не відгукується. Все-таки я драматург, в мене вмикаються якісь асоціації, вони ж приходять з простору, не просто десь, ну, якби. Таке враження, що потрібно було добрати якоїсь жіночої енергії. І отут мені дуже цікаво. Вона в минулі розклади, вся в мене виходила постійно королева мечів, королева мечів, це жінка військова, жінка військова. І як панцир, да? Така металева. А тут іде багато кубкових плачущих карт, і її енергія змінюється на королеву кубків. Це та енергія, ніби як бракує, якої бракує для її матриці. Матриці гармонічної. Що таке наша матриця? Кожна людина має свою матрицю, свій ідеал, до чого вона має дорости, якою стати. Це інколи виглядає дуже несуразно на перший погляд. Наприклад, тобто, що значить добрати свою матрицю? Наприклад, якщо ти боягуз, це просто твоє завдання виховувати в собі мужність різними способами. Екстремальними видами спорту, там ще щось. Ви знаєте, я сама боягузка. Я ніколи себе і не виховувала. Мене виховував простір. Мені дали чоловіка-байкера, щоб я сіла куди на мотоцикл, летіла тисячу кілометрів на такі. Це взагалі не про мене. Всім подобається, мені ні. І отаких речей, а там, якщо поставлять виставу, то обов'язково, що мене підкидають до гори, я там падаю з якоїсь висоти. Тобто я взагалі не екстремал, я страшенна боягузка, але мені постійно життя ставить такі от задачі, що я мушу це робити. Хоча я цього не люблю. Но мушу.
І, наприклад, якщо людина навпаки правдолюбка, отака, негнучка, їй треба навчитись бути лисичкою, хитрити. І так далі, і так далі ми можемо список продовжити. У Бога немає хороше, погане. Ми маємо навчитися всього. А потім, коли ти навчився хитрити, то це не значить, що треба бути хитрим. Ну, це як ми дітей обхитрюємо. Що це, ну от інколи, але ж в війні, от знову ж таки, хитрість, тактика, стратегія – це ж потрібна якість, розумієте? Тому з якої сторони глянути на цю якість? Я таке враження, вона дуже змягчається. Там йшли всі військові карти, і раптом у неї з'являються кубкові. Да, сумні. Отут такі плачущі. Плачущі карти, сумні. Вона зараз, ну, можливо, дуже вона рідко плаче, але вона зараз плаче. Вона не просто сумує, вона плаче. Ну і скажу так. Її важкість в найближчий час з цієї ситуації не закінчується. По-перше, п'ятірка мечів, буде багато обвинувачень, дуже багато шпильок в її сторону летіти. Дуже багато. Її, як от знаєте, тут ще на дні колоди, ну, з неї жертву хочуть зробити. Винну і жертву. По-моєму, зараз оце я читала, вона на допиті в СБУ. Давайте подивимося, чи ця дівчина вирулить, врешті-решт, туди на майбутнє з цієї історії. І, я не знаю, вона ж робить же шикарну справу. Ну, як же, ну, Жанна Дарк, не Жанна Дарк. Чи зможе вона довести свою місію до кінця? Це по ній дуже вдарило. Вона з цього буде виходити довго, но вийде. Но вийде.
В неї просто на клітинному рівні просто відбувається зараз перебудова. Вона як вмирає. Вона як вмирає. Вона як мертва. Вона вбивається, а потім вона з цього виростає магом. І там енергія навіть стає ще сильніша, коли була королева мечів, тут на короля взагалі, на чоловіка. Вона одиночка по великому суду. Навіть я не знаю, чи є в неї сім'я, що в неї є, я не знаю. Но вона наодинці це переживає, вона проходить через цей, скажімо, туман, а далі вона виходить в ресурс. Вона виходить в ресурс і починає знову займатися, вона ж там волонтерить, по-моєму, там великі збори, і на дрони, на це все. Вона виходить в ресурс, дев'ятка кубків, десятка кубків, дев'ятка пентаклів. Вона повертається потім до своєї діяльності, оце десятка жезлів, це важка діяльність. Це карта продюсера, це карта людини, яка відповідальна дуже за багато напрямків. Вона повернеться до діяльності. Але це її вибило із колії дуже сильно. Так що все це не випадково, те, що ми спостерігали. Ще раз запитаю, це є там наш слід? Наші? Покажіть. Не знаю, як це має виглядати, але я здогадаюсь. Карти, покажіть мені так, щоб я зрозуміла. Це може бути п'ятірка жезлів, це може бути, не знаю, чи це з оточення Марії Берлінської, скажімо так. Двійка мечів, четвірка пентаклів, трійка кубків. Да. Мені випала та карта, яка випала з самого початку розкладу. Це взагалі з якогось найближчого оточення. Людина, яка здала цю точку, з найближчого оточення. Трійка кубків, маг, маніпулятор. Така от історія. Все, любі мої. На цьому ставлю три крапки, не прощаюся з вами. Говорю вам до зустрічі. Пам'ятаємо, що саме наш канал, я допомагаю зібрати хлопцю на позивний «Містик», воїну світла, який працює на Запорізькому напрямку, на дрон, на високотехнічну, новомодну, класну пташку. Про неї все написано в першому коментарі і в описі до цього відео. Зараз почалася реальна війна дронів. І кажуть, по-моєму, сама ця Берлінська пояснювала, що один дрон може врятувати життя сотні-сотні нашим воїнам. Тому, будь ласка, на каву, не мені за мою роботу, а містику.
50 гривень, 20 гривень, багато не треба. Головне регулярно, і ми тоді зберемо все-таки на нашу пташечку. Вже зібрано більше половини. Ще лишилося, ну, ще чуть-чуть. Дякую за увагу, дякую за вашу допомогу. Разом до перемоги. До зустрічі.